Вітаю вас, друзі! В одному з попередніх відео я робив вже на тему, як я зробив фотографії лісу. Я би сказав, що мені не дуже вийшло, але це мене наштовхнуло на таку ідею. Я би хотів зробити фотографії якоїсь живої природи, фауни. В цьому мені допоможе мій Canon 200D і об'єктив Canon 75-300 мм. Знаєте, фотографії просто лісу, ну там потрібно більше якби творча уява і пошуки цікавих місць, знаєте, але переважно це виходить без сюрпризів якихось. Ну, ти більш-менш собі знайшов сцену, яка тобі сподобалась, пофотографував її з різних сторін, побавився з налаштуваннями і, по суті, все. А от коли ти фотографуєш, ідеш фотографувати живу якусь природу, так? Ти не знаєш взагалі, ти хоч щось знайдеш за цілий день чи нічого. Що ти знайдеш? Яку тварину? Птаху, рибу, їжачка, кабана, не знаєш. О, і так само тварини, вони ж рухаються постійно. Ти не знаєш, яку позу ти вловиш. Це набагато більш складніше, тому що, щоб, наприклад, вловити гарно у фокусі маленьку пташку, вона ж, як правило, буде на відстані, вона до тебе не підійде. І тобі треба, значить, щоб вона була файно в хорошому фокусі, треба закрити діафрагму, щоб вона не рухнулась. Ну, вона ж буде рухатись, щоб зафіксувати її в русі, так скажемо, треба виставити дуже високу швидкість затвору. І, відповідно, для такого, ну, буде бракувати світла для такої фотографії. Тому потрібно, щоб птаха ще й була прямо на прямому, так як я зараз на сонці. І це, знаєте, це великий виклик. Ще і я не є професіональний фотограф, тому мені взагалі... Ну, давайте подивимося, що з того вийде. Я в дуже гарному місці. Це є ранок, 8 ранку. Швидше я не виходив, бо не було ще сонця, толку тоді не вийде мені ніяка фотографія. Так їде машина, зараз мене зіб'є, поки я тут блогерствую. Тому птахи тут на річках, їх багато має бути, тому що тут багато їжі для них. І ранок, вони рано, як правило, активно снідають. Давайте попробуємо. Так, для початку пару кадрів природи просто. Мені здається, що має бути гарно тут.
Так, схоже, ніби я собі присів в кущах, але я намагаюсь тут змішатися з природою. Там он є та біла цікава пташка, вона полює і їсть якусь рибу чи що, не знаю. Поки мене комарі тут не зжерли, я буду пробувати її фоткати. Так що не шуміть. Вона мене зауважила. Блін. Треба якусь хорошу позу. Ну, блін. Було би класно вловити момент, коли він ловить рибу. Він ловить рибу, а я ловлю його, як він ловить рибу. Наробив я з ним досить таки фоток, не скажу, що я дуже задоволений, тим більше то завжди видно аж вдома на моніторі, я тут нічого так не побачу. Але не буду вже зациклюватись на одній птасі, піду трошки далі шукати ще щось цікавіше. Не знаю, як вам, а мені схоже на дуже красивий краєвид. Тому <clears throat> попробую вловити цим об'єктивом якийсь цікавий кадр. Подивимося вдома. Щойно там сидів голуб, і я його сфоткав. Ось на тому вершечку. Якщо вам було цікаво, як виглядають сади з авокадо, то ось так вони і виглядають. А ось так як воно знаходиться за межею, то я собі дозволю підійти. О, курва, щоб мене тут не з'їла ніяка змія. Ось малесенькі авокадики. Ще вони десь в вересні будуть дозрілі і почнуть надходити на ваші ринки. Якби ви тут і зараз йшли поряд зі мною, ви б задали мені одне питання. Ролан, а куди ми йдемо? Я вам відповім. Ну, по-перше, там знову є гарний краєвид, можна його влупашити. Там будинок на самій-самій горі, на самій горі. А ну я вам попробую показати.
І він, до речі, здається в оренду там покімнатно. Але я йду, бо мені здається, що там в кінці може бути гарно. Тут закінчується дорога і має бути річка. Тому, по суті, я йду до мрії, а поки що сфотографую цей будинок на горі. Я би ще дуже хотів зловити бджолу, яка сидить на квітці, але щось я чую, як вони жужжать, а їх самих не бачу. І стояти на цьому сонці і вичікувати, як вона підлетить. Ну, доведеться. Так. Схоже, я майже дійшов. Там, правда, є знак якийсь незрозумілий. Хтось, видно, з ним був незгідний і замалював його. Але я все рівно пройду. Там пише, я так розумію, цей знак для машин. Це ж не для пішоходів. І я не знаю, який сюрприз мене чекає там. І що означає цей знак, теж не знаю. Каміно Кортадо. А, ну це тупік означає. Як і в житті. Куди б не пішов. Ось. Це я бачу вже видатна пам'ятка туристична. Ну, йдемо, подивимося, що ж там. Складно надибати дику природу, верніше живих тварин якихось, бо я іду, шумлю, відповідно, і все від мене розбігається. Все, що цікаве, якісь качки і так далі. Вони, я тільки бачу, як вони тух-тух-тух-тух-тух-тух. І нема. Тому не знаю. Попробую ось цю місцину. У-у-у, яка тут гарна місцина. Damn, boy! Хей! Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться. Боже, як гарно. Ви тільки подивіться, як страшно. І шум водопаду, о Боже. Слухайте, реально страшно. Ту-ту-ту-тум, ту-ту-ту-тум. Але як гарно.
Цей місточок — це, до речі, атракція. Він вказаний на плакаті, коли заходиш на цю територію, що тут є оцей місточок. Я так бачу, там можна пройти, кудись піти і не знати, куди дійти. Ну що ж, я думав, я буду тут якось ближче до річки і зможу щось сфотографувати. Але я мега далеко. Але я бачу, що я можу сходити на той місточок. Можливо, звідти я щось встрілю поближче. Ходімо. Так, в мене з'явилась <clears throat> несподівана перепона. В цій дупі світу в кущах стоїть припаркована машина. Або туристи припаркували, далі пішли пішки, або в когось тут романтика, або наркомани вживають наркотики. Ну, <clears throat> я не люблю взаємодіяти з іншими посторонніми людьми. Але я в публічному місці, тут ніде не написано не проходити, що це приватне. Тому я піду просто і подивлюсь, що буде з того всього. В машині пусто. Вона якась вся вже запилена, ніби давно тут стоїть. Fuck. Надіюсь, це не є якийсь турист, який пішов десь впав і не повернувся до своєї машини більше. Ну, подивимося, може, заодно його знайду. <laughs> Бо дивно, вона дуже запорошена. Така наче покинута тут. Не знаю, не хочу лізти до неї. <clears throat> Тому йдемо. Тут, бачите, непростий шлях. Реально можна й довбанутися кудись. Тому не знаю. Подивлюсь, буду дивитися заодно за мертвими туристами внизу. Ну і за пташками. Так, я добрався до тої славнозвісної туристичної атракції. Цікаво, там знизу живуть якісь бомжі чи мертві туристи. Можливо, мені вдасться зняти відео в стилі Логан Пол. Я не хочу, то трохи високо, як я маю туди злізти, щоб подивитися, хто там всередині є. Я поки що пройдусь, подивлюсь в загальному, що це за атракція така.
Ні, ну гарно, гарно тут. І он там гарно. Дуже гарно. Попробую, може, навіть зробити якихось пару фоток. Шкода, що не видно, чи знизу плаває риба. Блін, оці шнурочки — це все, що мене має врятувати від того, щоб я не впав вниз. Fuck, boy. Ну там. Ось так тут треба ходити. Ха, окей. Поки що туристів не бачу. А, якщо він впав звідси, його віднесе течія. Пф, його риби з'їли вже давно. Якщо він впав, то hasta luego, amigo. А це, до речі, дерево інжиру. І тут навіть є малесенькі інжиринки. До речі, для всіх ентузіастів мобільного фото. Давайте я зроблю фото зеркалкою і одну фоточку такого самого в RAW форматі іфоном 13 Pro. І подивимося, хто крутіший. Там був літак, але я намагався його сфоткати, ну навряд чи щось вийшло цікаве. Але я би хотів продовжити битву іфона з зеркалкою. Тому зроблю схожий кадр. Курча мать. А оці квіти на фоні гір. О. Отако. Отако. І такий самий кадр влупашу іфончиком в форматі RAW, щоб потім відредагувати. Так, фокус на квіти, вся справа. Так, ти йди геть. Все. Зараз у вас. <clears throat> Ви знову мене не бачите. Зараз у вас з'являться дві фотки. Поставте відео на паузу, зайдіть в коменти і напишіть, яка, на вашу думку, де є зеркалка, де є іфон.
Ну що ж, я, мабуть, вже піду додому. Бо не дивлячись на те, що щойно 10 рана, вже плюс 30. У мене закінчується вода, хоча я її взяв багато. І, знаєте, помало усякі тваринки в більшості починають ховатися в тінь. Плюс я от іду, говорю, шумлю, навряд чи я зможу сфотографувати якогось кабана в такому випадку. Це, мабуть. І я так само не можу десь сісти і засісти, чекати, бо, по-перше, мене гризуть комарі з усіх сторін. По-друге, спека сильна. Це краще буде повторити такий експеримент, коли буде холодніше. Набагато холодніше. І не буде комарів. Тоді я зможу десь піти, гарно сісти в кущі, бо тільки-тільки сідаєш, зразу чуєш по ногам вже все 30 комарів. Ну нічого, поки суті справа, поки я йду, на кінець цього відео я вам поставлю по черзі всі фотографії, які я зробив. А ви, якщо вам подобається, підписуйтесь, пишіть щось. Обов'язково щось пишіть, знаєте. Напишіть хоч щось. Цікаво знати, що у вас, як у вас справи, взагалі як життя. Давайте, до зустрічі.